Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Сьогодні важкий день, у Львові одразу 8 похоронів. Усіх цих людей вбила Росія. Двох військових росіяни вбили на фронті, шестеро цивільних львів'ян росіяни вбили ракетою в центрі Львова. Вбили маму з трьома доньками, це сім'я Базилевич. Ми всі сьогодні з батьком Ярославом. Чорний як земля день. У такі моменти треба дозволити собі всю цю емоцію, щоб завтра піднятись і йти далі, тільки так. У пам'ять про всіх, кого більше нема. В той же час, поки у Львові похорон, в Росії вогонь, за ранок та обід там вже вбитих окупантів більше, ніж в Полтаві та у Львові. І всі військові, а не цивільні, по яких б'є Кремль, помста за Полтаву та Львів. Поминки за нашими дітьми, нові вибухи в Останкіно та Кремлі, знову удари, дрони атакували. Кремль, мости та телевежу, від якої залишилась лише назва. Все телекомунікаційне обладнання згоріло, крім того, вибухи лунають по всіх п'ятьох аеродромах Москви. Як цивільних, так і військових. Літаки намагаються взлетіти, працює ППО. На радарах понад 181 повітряна ціль. В москвичів паніка, такої атаки вони ще не зазнавали. Втім, ЗМІ та телеграм-каналам заборонено про це писати. Після Курської спецоперації будь-яка публікація із скаргами на владу чи скаргами на війну або заклики припинити війну карається 10 роками. Люди тепер мовчатимуть, навіть якщо прилетить в їхній будинок. В той же час сам Кремль евакуюють, пише телеграм-канал «Топор Помсти». До слова, не так давно українські далекобійні дрони здійснили найбільшу атаку на російські військові аеродроми за увесь час війни. Вибухи лунали на чотирьох летовищах: Халіно, Борисоглєбськ, Балтимор та Саваслейка. Саме з останнього аеродрому найчастіше злітають міги, які тероризують Україну, адже можуть запускати кинджали, через що повітряна тривога оголошується по всій Україні. Поки невідомо, яких точно уражень завдано ворогу, але у соцмережах публікують відео атаки та потужні вибухи на летовищах. Також про влучання свідчать супутникові знімки. Президент України вже подякував воїнам СБУ, а також воїнам Сил оборони України, ГУР та всіх структур, які залучаються до цієї операції. Дякую за влучні, вчасні і результативні удари по російських аеродромах. Наші українські дрони працюють саме так, як потрібно, але є речі, яких лише дронами не зробиш. На жаль, потрібна інша зброя, ракетна зброя, заявив Володимир Зеленський. За інформацією Генштабу, на аеродромах базувалася армійська авіація, винищувачі-бомбардувальники Су-34, винищувачі Су-35 та інша військова авіаційна техніка противника. ТСН.UA поцікавився у військового експерта, чи є користь від таких атак і що потрібно робити, аби їх ставало ще більше. Військовий експерт Ігор Романенко ще рік тому наголошував про необхідність нанесення ударів по ворожих аеродромах, особливо тих, з яких піднімаються російські винищувачі для регулярних обстрілів Харкова керованими авіаційними бомбами. Авіаційні засоби, пілотовані ворогом або безпілотні, все це засоби ураження, від яких потерпають наші сили оборони. Загалом таких засобів у РФ до 3000, у район ведення бойових дій в Україні вони стягнули до 300 літаків.
Звісно, що потрібно їх знищувати, аби знижувати потенціал ураження на всіх фронтах, розповідає ТСН.UA Ігор Романенко, військовий експерт, генерал-лейтенант у відставці та заступник начальника Генштабу 2006-2010 років. Він додає, що дронова атака на ворожі аеродроми та знищення авіаційних засобів чи їх ушкодження підтверджують, що ми можемо це робити. Авіаційні засоби ворога – це велика небезпека, вони знищують наші літальні апарати, наземні цілі, атакують мирні міста. Тому такі удари по ворожих аеродромах дуже потрібні. Подібні операції варто детально планувати та завдавати удари з урахуванням поточної ситуації, зазначає Ігор Романенко. Він додає, що про результативність цієї атаки зараз говорити зарано, бо немає повної інформації. Разом з тим експерт проаналізував, чим саме ми можемо наносити удари по ворожих аеродромах. Для нанесення ударів по ворожих аеродромах ми використовуємо ударні далекобійні дрони «Камікадзе». Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.